А що нам уже відомо про скульптуру? Хто знає, що таке скульптура, Назар?
Скульптура — це об'ємне зображення.
А якої форми можуть бути скульптури, Женя?
Круглої і квадратної.
А хіба тільки круглої і квадратної, може ще Ілюша?
Можуть бути любої.
Будь-якої форми можуть бути, Аня, і овальної можуть, тобто будь-якої форми, на цьому зупиняємося.
Будь-якої. Овальної. І трикутної.
І трикутної форми.
І прямокутної.
А де ми можемо побачити скульптурні зображення? Може, десь хтось бачив, Костя?
У музеї.
Ти бачив у музеї, зустрічався, Злата?
У різних країнах.
В різних країнах подорожуєте з батьками, бачите. Аня?
Туреччина.
В Туреччині, це одна з країн, де ви, мабуть, Аня вже бувала у нас, Настя.
В парках.
У парках можемо побачити. Що Віка хотіла сказати?
Я в Любарі бачила Леніна статую.
Так, скульптуру, пам'ятник.
Тільки голові голови.
Так. Скажіть, будь ласка, а з чого виготовляються скульптури? З чого? Кирил?
Железа.
Із заліза можуть виготовлятися, з різних металів, так? Саша?
Із піску.
З піску можна виготовляти скульптури, на морі бували, бачили. Дашенька Курдіна?
З льоду.
З льоду. А скажіть, будь ласка, а може пригадуєте мультик, хто з льоду виготовляв скульптури?
Крижане серце.
В крижаному серці останній новий мультфільм бачили. А ще, Ярослав?
Ель.
Пам'ятаєте героя Ельку, який виготовляв своїх друзів з льоду скульптури?
Ще можна з гіпсу робити.
А ось Аня нам каже, що ще можна виготовляти скульптури з гіпсу.
А ще із мультика е,
Назар. Забувся, подумай, Улянка.
Снігова королева.
Снігова королева, там теж скульптури виготовляли. Віка що хотіла сказати?
Е, із мультика
Сідай, подумай. Злата.
золота.
Золота – це дуже дорогі скульптури, які можна теж виготовляти з золота. Добре, дітки, я вас всіх заслухаю.
Із камня.
З каменю можна виготовляти.
Із срібла.
Так.
Із срібного каменю. Можна.
Є також скульптурні зображення на площині. Це рельєф. Напевне, ви вже знаєте, що це слово означає нерівності місцевості.
А в мистецтві рельєф – це випукле або поглиблене зображення на площині.
Дітки, скажіть, будь ласка, а де такі е, випуклі або поглиблені зображення ви могли бачити? Чи бачили десь, Аня?
Я на дощечці бачила.
Аня бачила на дощечці виготовлені, Ярослав.
На дереві.
На дереві, з дерева виготовляють, Кирил.
Я десь бачила, но забула.
Але бачив, Злата.
На домах інколи роблять.
На будинках, так. Це дуже красиво для оздоблення будинків.
На камнях.
З каменю виготовляють.
Із льоду.
З льоду теж можна виготовляти, це дуже клопітка робота.
З мрамору.
Так, з мрамору, з різних каменів. Добре.
Якщо зображення виступає над площиною менше, ніж наполовину своєї товщини, його називають барельєфом.
Дітки, в залежності від того, наскільки зображення виступає на площині, то розрізняють три типи таких зображень, рельєфів. Це складні слова, важкі. Я вам їх вивішую, ми з ними ознайомимося. Перше таке слово барельєф. І ось вам приклад. Подивіться, яке зображення. Побачили, виготовлене на площині половина зображення в нас в даному випадку коника.
А якщо більше – горельєфом.
Якщо
Так, ще в нас одне складне слово словникове. Горельєф. І вам приклад. Ану повторіть таке слово, не знайоме. І подивіться, дітки, ось як виступає зображення на площині більш ніж наполовину коник. Бачите, виступає? А буває ще по-іншому.
ж зображення не виступає з площини, а заглиблюється в неї, це контррельєф.
Давайте повторимо це слово. Контррельєф. Подивіться, заглиблюється. Ми бачимо з вами і на інтерактивній дошці, і ось вам, наприклад, що ви говорили на будинках, коли роблять такі оздоблення. Сьогодні ми з вами виконаємо рельєфне зображення, а яке саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Будьте уважні, слухаємо загадку.
Відгадайте, до кого ми сьогодні завітаємо на гостини?
Маю я палац на дні, в океанській глибині.
Слухаємо, слухаємо.
В мене є морська сім'я, кожну рибку знаю я. Краби, коники і раки, восьминогі небораки, вірна армія моя. Хто ж такий, малята, я?
Нептун. Нептун.
А ще щось там говорили. Віка, вчора ми дивились мультик, не випадково я вам показала мультик.
Тризуб. Тризуб, який стріляє Блискавкою.
Так. У нас є, ми дивилися мультик «Русалонька», і є підводний цар, володар Нептун, ви всі правильно здогадалися.
Нептун. Нептун.
А має він, е, що ви говори, сказали мені, чарівний тризуб. А хто знає, е, для чого цей тризуб у Нептуна, Віка?
Тризуб. Щоб захищати усіх риб від злих людей або браконьєрів.
Так, бачите, отже, він такий дуже добрий володар. Отже, ви правильно здогадалися, сьогодні ми з вами відправимося у підводне царство Нептуна. Він запросив нас до себе на гостину.
Світло виключи. Виключи, виключи.
У прозорій воді колихаються водорості, поволі пливуть мешканці підводного царства, різні за кольором і формою риби, медузи, схожі на парасольки, колючі морські зірки, химерні морські коники та багато, багато інших. До себе в клас або додому перенести частиночку підводного світу.
Так.
Вова.
В акваріум.
В акваріум, Вова гадає. Можна в акваріум, може ще якимось чином, Аня?
Малювати.
Намалювати можемо. Скажіть, будь ласка, а в кого є дома акваріум? Підніміть руку. А які рибки там живуть, розкажіть мені. Ну, Кирил, я знаю, в тебе дуже великий акваріум. Розкажи, будь ласка, не соромся. Ні, не розкажеш нам?
Я тільки одну знаю.
Яку ти згадав, кажи.
Неончик.
Неончику, у Кирила є великий акваріум, ми знаємо.
У мене риба метелик.
Аня. Так, Ярослав.
Чи, е, чи, а у мене є черепаха, і колись була рибка петушок, ну помер.
А у мене? Добре, Женя.
Золота. О, у мене ще петушок.
Золота рибка. В Кирила е, півник є. Рибка в акваріумі живе. Е, Костя.
У мене є рибка черепаха.
Так, ну, це не рибка, а це просто черепаха.
Ну це не рибка.
Злата.
Золота рибка та така чорна-чорна.
Різні рибки живуть у вас у акваріумі. Отже, нам так подобається підводний світ, що ми частинку навіть переносимо до себе. Або у квартири, або у будинки, адже він дуже-дуже загадковий. Діти, а як ви гадаєте, а чому це ми сьогодні так багато говоримо саме про підводне царство? Може, ми, ви здогадалися, що ми будемо робити сьогодні на уроці? Так, Злата?
Малювати рибу.
Ти гадаєш, що ми будемо малювати рибку, Віка?
Малювати підводне царство. Ми будемо її ліпити.
Ліпити, бо побачили пластилін.
Ми її будемо ліпити із пластиліну, бо ви не зря нам його дали.
Кирил, е, Ілля. Так, ти, ти вже побачив, що я пластилін поклала. Отже, діти, сьогодні ми з вами попробуємо зробити рельєфну скульптуру, адже ми саме говорили про рельєф і про види рельєфу, які ми з вами, складні слова, але ми з вами запам'ятаємо. І е, ми виконаємо е, рельєфне скульптурне зображення. У одних діти рибок, коли ви дивились відео, тіло витягнуте по горизонталі, у інших більш по вертикалі. Я вибрала таку рибку, яку було зручно розмістити на аркуші, який ми на минулому уроці з вами заздалегідь приготували. Пам'ятаєте? Всі дістаньте собі оці аркушики. Ми їх покрили пластиліном. І тепер будемо сьогодні робити скульптурне рельєфне зображення на площині. В кожного з вас є пластилін. Відкрийте його, будь ласка, наготуйте собі ножички, нехай будуть збоку. В кожного є дощечка. Покладіть дощечку, на якій будете працювати. Давайте підготуємося. Так. І обов'язково, діти, в кожного є така паличка загострена. Ви будете працювати або ножиком, або загостреною палицею.
Малювати рибку, а потім обліпити.
Пам'ятаєте, що ми як користуємося ножиком обережно і паличкою з загостреним кінчиком. Так. Дивимося, як поетапно виконується ця робота.
Наносимо контур майбутнього зображення легким продряпуванням однією лінією. Можна скористатися загостреною паличкою, кінцем стеки або чимось гострим.
Слухайте поки.
Значить, дітки, подивіться, в кожного з вас є ось такий аркуш паперу. Я теж показую вам, як це робити. Берете або стеку, або загострену палицю і наносите, просто видряпуєте зображення рибки.
А злата вже робить.
Ось я теж так само, подивіться, собі роблю. Видряпую зображення рибки, хвостика обов'язково рибці малюю і плавнички, так? А ще в підводному царстві у нас є водорості, так? Ось я декілька і собі продряпую. Так. Зробіть так, як я це зробила, як нам було показано. Може, комусь допомогти. Що ми будемо робити далі? Спочатку дивимося, а потім будемо виконувати. Увага на дошку.
З маленьких шматочків пластиліну способом розкачування створюємо невеличкі джгутики.
Не поспішайте. Зараз побачимо, для чого.
По видряпаному контуру викладаємо пластилінові джгутики.
Я а можна як тоді, як оце ми робили, розмірки пластиліну?
Можна. Ви побачили вже, для чого ці жгутики. Я спеціально не зупинила вам раніше. Отже, нам потрібно водорослі будуть якого кольору?
Вот таке.
Зеленого, зелений пластилін. Маленькі шматочки відрізаєте ножиком. На вашій дощечці розкачуєте джгутики і викладаємо ці джгутики по формі нашого зображення. Рибку ми червоного кольору зробимо з жовтими плавничками. І ось у нас зелені водорості.
Або або золото рибку.
Або золоту тоненько розкачуємо і накладаємо на зображення.
А золота вся буде жовта.
Що, Кирил?
А золота вся буде жовта.
Ну, за бажанням, як тобі більше подобається, який колір.